Це той самий момент, коли ти відкриваєш профіль, відео чи сторіс. Другий – людина чесно каже: у мене сьогодні день ніякий, треба створювати вайб під свою аудиторію. За секунди відсіює тих, хто не наш. Привіт! Мене звати Анна Лютько, і ви на каналі Лютькєвич. Тут ми говоримо про маркетинг, психологію і все, що ховається за людськими жестами, словами і сторіс. Сьогодні дуже важлива і водночас іронічна тема – вайбчек. Це той самий момент, коли ти відкриваєш профіль, відео чи сторіс, і майже одразу відчуваєш «це моє» або «ні, дякую». Вайбчек – це моментальне зчитування енергії людини, бренду чи контенту. Не аналітика, не доводи, а миттєвий внутрішній клік або відторгнення. Приклад: ти гортаєш Інстаграм. Один профіль, повний ідеальних фраз, штучних фільтрів і мотиваційних цитат. Другий – людина чесно каже: у мене сьогодні день ніякий, але я з вами. І ти залишаєшся, тому що вайб щирий. Вайб – це не просто настрій. Це сигнал, який ти передаєш у простір. Ти теплий чи холодний, ти доступний чи недосяжний, ти простий чи складний. Сьогодні у нас у стрічці тисячі людей і сотні брендів, але ми не хочемо підписуватись на всіх, ми не хочемо перевантаження. Тому мозок працює як фільтр, за секунди відсіює тих, хто не наш. І саме вайбчек – цей фільтр. Ми не завжди можемо пояснити чому, але точно знаємо, я не підписуюсь, бо щось не те. Або навпаки, о, ця людина там мені близька, я залишусь. А вайбчек – це перший бар'єр перед будь-якою взаємодією, покупкою, підпискою, довірою. І якщо ти створюєш контент, ти хочеш, щоб твій вайб спрацював. І тут важливо, треба не просто створювати контент, треба створювати вайб під свою аудиторію. Якщо ти хочеш залучити людей з високим фінансовим і соціальним капіталом, то маєш створювати вайб all money – спокійна впевненість, відсутність метушні, естетика тиші, а не нав'язливість. Приклади вайбів під різні Ц А. Хочеш привернути інтелектуальну публіку? Твій вайб – структурність, глибина, уважність до деталей. Цілишся в творчу аудиторію? Твій вайб – хаос, гра, натхнення, іронія. Хочеш продавати б'юті-продукти? Твій вайб – візуальна насолода, легкість, тілесність, сенсуальність. Важливо, люди зчитують не тільки те, що ти кажеш, а як ти це кажеш. Формулювання, світло, музика, твоя міміка – це все частини вайбу. І мозок аудиторії це обробляє раніше, ніж зрозуміє зміст слів. Поради, як налаштувати свій вайб. Перестань намагатись бути усім для всіх. Це розмиває сигнал. Визнач, хто твоя людина, хто має тебе відчути. Налаштовуй енергію контенту під цих людей. Не маскуй себе. Дивні, унікальні риси якраз і створюють вайб. І найголовніше – будь послідовним. Вайб не повинен змінюватися кожні два дні. Вайбчек – це твоя візитівка у цифровому світі. Це не про тренди, це про зчитування на рівні «хочу бути поруч, не хочу».
Це фільтр, довіра і перше враження в одній миті. Напиши в коментарях, хто останнім часом пройшов твій вайбчек. І був хтось, де все ніби ідеально, але внутрішнє ні. Якщо тобі відгукується такий підхід, підписуйся на канал, став лайк і тицяй на дзвіночок. Попереду ще більше про маркетинг, психологію та людей, які ми є, навіть у цифровому світі.